На сьогоднішній день наші сільхозпідприємці працюють в полі, закінчують боронування озимих культур, таких як пшениця та жито, на площаді тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість гектарів, та продовжують роботи по закриттю вологи та готовлять ґрунт до посіву ярих культур. На сьогоднішній день підготовлено десь близько півтори тисячі гектарів з внесенням мінеральних добрив. Під такі культури, як кукуруза і соняшник на зерно, внесено по сто вісімдесят кілограмів на гектарів, і така культура, як кукуруза на силос, двісті кілограмів на гектар. На минулому тижні також займалися доставкою гуманітарної допомоги, насіння овочевих культур, які за потреби, будемо спілкуватися з старостатами, будуть роздані сім'ям В П О, сім'ям військовослужбовцям та незахищеним верствам населення.
Особлива увага приватним сільськогосподарським товаровиробникам. Те, що в минулому році і в цьому році ми на днях виділили фінансовий ресурс з бюджету для того, щоб закупити для сільськогосподарських товаровиробників приватного сектора мінімальні якісь ресурси, але щось там буде, і прошу, щоб люди щось отримали.
Добре.
І з задоволенням займалися сільськогосподарською роботою.